Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Пробую заснути, але мені важко, бо я знаю, що знову я кидаю.
Що якщо ти не будеш спати, то Миколай або Санта Клаус не прийде.
Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, що потрібно для справжнього святкового настрою?
Подарки.
Настрій.
Щоб сім'я була рівна. І я думаю, це все.
Подарунки.
Гарно.
Ялинка.
Мені в голову приходить про свято, це типу ем, багато людей, і вони радіють.
Надо бути зі своєю сім'єю, це найважливе.
Ялинка, сім'ю.
А яка новорічна або різдвяна пісня твоя улюблена? Щось можеш зараз пригадати?
Колядка. Я думаю, Santa Claus to town. Santa Claus coming to town.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Таку.
Jingle Bells.
Що ти робиш, коли вночі чекаєш на прихід Святого Миколая чи Санти?
М, Святкую Новий рік.
Пробую заснути, але мені важко, бо я знаю, що знову я кидаю. Так, так, що мені дадуть е, Миколай? Що мені дадуть? Що мені дадуть?
А ти коли-небудь взагалі бачила, е, як приходить Святий Миколай чи Санта Клаус?
Через такі великі штуки, де можна залізти, і там, де пара має йти з вогня. Але у мене такого немає, то в мене, можливо, через вікно або балкон навіть.
Нормально, або дзвоню друзям, або дивлюсь щось на Ютубі.
А ти коли-небудь бачив, як Святий Миколай чи Санта Клаус приходить?
Ні.
І не чув їх?
Ні.
Іноді я дивлюсь якийсь фільм, чи я можу, чи я щось граю з моїми м, сестрами чи братями, чи просто ж- жду, щоб я його побачила.
Я намагаюся не спати.
Чекаєш, щоб побачити їх?
Так.
А тобі колись вдавалося побачити?
Ні.
Я не можу заснути.
А ти чула колись, як він приходить, чи бачила його?
Я колись чула, але відразу заснула.
Ложусь спати.
Сплю, як, тому що якщо ти не будеш спати, то Миколай або Санта Клаус не прийде.
Ти колись-небудь чула, як е, приходять вони? Чи може їх бачила?
Ні.
Ні, ніколи.
Але в третьому класі в мене один друг розказав, що він бачив його, і він сказав, що він якийсь маленький.
Зазвичай.
Я не знаю, я чомусь не можу заснути в цей день, я не знаю чому.
Якщо б ти могла стати помічником Святого Миколая, що б ти робила?
Роздавала подарки.
Як ти думаєш, це важко робити, роздавати подарунки?
Важко.
Я не знаю, можливо, пранки робили якісь, казали, що дурне трохи.
А ти б хотіла сама стати Святим Миколаєм?
Роздавати подарунки, дарувати щастя людям.
Ні.
Скажи, будь ласка, м, ти би сам хотів стати Святим Миколаєм?
Так, дуже.
Ну, що би ти робив?
Ну, просто з ельфами щось говорив або щось робив.
Я думаю, я би робив подарунки, і йому як, якщо щось сложно було, як. Ну, якщо у нього як подарунки впали, я можу як знайти, можу. Щось так.
Підняти, типу тако, так? А сам би хотів стати Святим Миколаєм?
Так, дуже.
Читала б, ну, папірчики, там, де пишуть.
Ти була б адміністратором, так?
Так.
<laughs> Ти б читала листи від діток і розповідала, кому, куди, що треба відправляти. Так.
Ну так.
А що б ти робила?
<laughs> Я би допомагала йому заносити подарунки.
Добре, а сама б хотіла стати колись Святим Миколаєм?
Ну, не знаю, бо мені подобається це відчуття, коли я чекаю на нього.
Я би ставила в коробочки і decorate.
Упаковувала би подарунки, так?
Угу.
Хотіла робити.
Пакувала подарунки, е, робила іграшки.